Я ніколи не буду лізти, якщо людина про це не попросить і не дасть мені моральне право щось говорити в її життя.
Мгм.
Тобто навіть якщо я буду спостерігати, що мій друг, брат, кум, сват, хто завгодно, дуже близька мені людина, якщо вона страждає, але ця людина, ну, не звертається до мене по якусь пораду, я не буду приходити і говорити якісь поради, тому що, ну, непрохані поради, вони нікому нічого гарного не дають. Якщо людина мене просить якусь пораду, то, звичайно, я скажу, що в тебе буде зараз період, коли ти можеш плакати, коли тобі може бути погано, коли ти можеш заходити по сто вісімдесят дев'ять разів на день на її профіль, передивлятися якісь старі фотографії, ти можеш е, намагатися постійно, то ти її пишеш, то ти видаляєш, то ти оце, то ти щось пишеш, потім знову видаляєш.
Мгм.
І це нормальний етап, тому що ти в цей момент ти приймаєш для себе, починаєш приймати думку, що так, як було з нею, може бути не завжди. Тобто, що вона зараз, можливо, з кимось іншим, з подружками, з іншим хлопцем, що вона зараз теж плаче, але вона вже не хоче бути з тобою. Тобто це нова реальність. І ти в цю нову реальність можеш входити так, як в тебе виходить. І тому, звичайно, не потрібно, як ти говориш, знецінювати і говорити, що це та все єрунда, ти там зустрінеш нову. Тому що в цей момент ми якби відміняємо всі, наприклад, там ті роки або місяці, які до цього були гарні з цією людиною. І я взагалі вважаю, що той досвід, який людина проживає, він в майбутньому все одно може їй бути в чимось корисним. Не кожен досвід є гарним, не кожен досвід є корисним, але з кожного досвіду можна в майбутньому, по мірі того, як ти розвиваєшся, ти можеш якісь нові для себе сенси достати і зрозуміти, наприклад, що ну от тоді ось це було задля цього. Я зрозумів на цій ситуації, як не потрібно робити ось тут, ось тут, ось тут, і тому в майбутньому я це не зроблю. Тому я, наприклад, до двадцяти восьми років, я ж не був одружений, я одружився в двадцять вісім, і ці стосунки, які в мене були до двадцяти восьми років, вони пішли в якусь там копілочку мого особистого досвіду, і я вже з дружиною не всі помилки робив з нуля, тому що у мене вже були стосунки до цього довготривалі, і я вже розумів, якби, ну, як не треба робити в якихось моментах. Тому дати можливість людині прийняти нову реальність однозначно, і бути підтримкою, тобто десь вислухати, десь поділитися якимись своїми думками, якщо тобі є що поділитися, але точно не потрібно десь, ну, намагатися, знаєш, якби там, от нав'язати людині свою версію реальності. От, типу, у мене була дівчина, я е, от, от почав там багато працювати, я її забув, ти так теж роби.
Мгм.